Не кожен день випадає сонячна погода в Ірландії, але коли вона все-таки є, я вирушаю у мандрівку. Ось так, наприклад, я поїхала за сто тридцять кілометрів від свого села подивитись на одне цікаве місце.
Зараз я дібралася ось до такого місця, це Eagles Rock.
Ця цікава скала знаходиться біля міста Слайго. Взагалі місто Слайго теж цікаве для того, щоб подивитись, погуляти по ньому. Там є старовинне аббатство, гарні пляжі, але наразі мені захотілося саме зробити невеличкий трекінг. Весь маршрут займає приблизно сім кілометрів, це три з половиною кілометри в одну сторону. Ще можна трошки пройти далі і подивитись на скалу зверху, що я і зробила.
Ось така дорога. Eagles Rock. Самий топчик. Тільки подивіться на цю красу. Я не дуже можу зараз підійти до краю, але ось так ця скала виглядає.
А, до речі, після Eagles Rock я ще поїхала, подивилась на один цікавий водоспад. Це найвищий водоспад в Ірландії, Devil's Chimney. В описанні до відео я скину координати цього водоспаду. Ось зараз ми їдемо на цей водоспад. Там два водоспади, один Гленчан і один найвищий. А що можу сказати, що цей водоспад треба дивитись тільки тоді, коли йде дощ. Тобто тільки тоді можна побачити воду. Ось так.